Наша школа, друга школа, з 2015 року носить ім'я великого угорця графа Іштвана Сечені. Чому іменно його ім'я ми взяли для себе? Тому що цей граф ініціював регулювання річки Тиси. До тих пір, до його епохи, жити поруч із Тисою було дуже небезпечно. Щорічні паводки, від щорічних паводків страждали люди і міста, села, тоді ще села Чоп, і з інших сіл. Він в 30-х, 40-х роках ініціював регулювати річок, направити в одне велике русло і ініціював побудови дамб. З тих пір в цих селах, які на березі річки Тиси, стало жити безпечно. Тому ми вважаємо, що маємо бути дуже вдячним цьому великому графу, цьому великому угорцю. Він ініціював ще багато реформ в 30-х роках. Його діяльність в історії угорців ще називають епохою реформ. Тут ми знаходимося в кабінеті Іштвана Сечені. Якщо заходить до нас, зайде до нас, то було де йому сісти і було де йому попрацювати. Картина дуже цікава. Автор цієї картини, цього полотна, київський художник модьор Іштван Арпад. Він подарував, випускник нашої школи, він подарував нам цю картину, це полотно. З 1999 року по теперішній час керую школою я, Мага Василь. Це вже чверть століття, досить великий відрізок часу в історії нашої школи і в моїй історії, в біографії. За цей час ми старалися тримати марку нашої школи і організувати навчання так і виховання так, аби дітям то було корисно. Різні заходи за цей час були проведені, спортивні змагання. В п'ятому році ми святкували 50-річчя нашої школи, бо було багато гостей, було тут на цій світлині дуже для мене дуже така світлина, важна світлина, важлива світлина, так як всі директора, почти всі директора переді мною, які керували школою, на цій світлині є: Паладій Іван Іванович, Ема Михайлівна, Отто Йосифович, на цій Плішка.
Юрій Степанович і багато інших. «Гармонія», ансамбль «Гармонія» Еніки Федорівни Мельник, яка була іменно в тих роках, вона утворена. І це вже четверте, по-моєму, покоління дівчаток, які беруть участь в роботі цього ансамблю. Нема мероприємств в нашій школі, нема таких заходів урочистих, де би не взяли участь учні Еніки Федорівни. На цій світлині прапор нашої школи і якесь велике свято, на якому ми піднімали прапор школи і святкували, або останній дзвоник, по-моєму, на цій світлині. Йо?